Добрий день, малятка, хлопчики й дівчатка. У нас сьогодні з вами заняття з малювання. Дітки, скажіть, а яка пора року у нас зараз? Так, вірно, зима. А хто це до нас завітав? Зайчик. Він щось тримає в лапках. Що це, дітки? Зайчик приніс нам картину. А що на ній зображено? Зимовий ліс. Малята, погляньте, будь ласка, на цю картину. Чим припорошені дерева? Так, снігом. А якого кольору сніг? Вірно, білого. Взимку в лісі дуже красиво. Дерева і земля вкриті білим сріблястим снігом. Дітки, погляньте, чомусь наш зайчик невеселий, трішки засмучений. Він хоче, щоб ми йому допомогли намалювати засніжений ліс. Ну що, до роботи, малята? Для роботи нам потрібно аркуш синього паперу, біла фарба розведена ось так в тарілочці, листочки пекінської капусти і вологі серветки. Беремо листочок пекінської капусти і вмокаємо в білу фарбу. Прикладаємо на синій аркуш паперу, робимо відбиток. Ось таке деревце у нас вийшло. Тепер беремо маленьке деревце, вмокаємо також в білу фарбу і притискаємо також на аркуш паперу. Ось у нас таке ще одне деревце вийшло. Ось який чудовий, засніжений у нас ліс вийшов. Зайчик задоволений і дякує за допомогу.